Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Худі чоловічі, різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені. Бренду Unipro та Russell. Розмір від M до 3XL. Матеріал бавовна та поліестер. З розміром M, L, 2XL та 3XL буде по одній одиниці. Та з розміром XL буде 3 одиниці. Всього в лоті 7 одиниць. Вартість лоту 1960 гривень. Собівартість однієї одиниці 280 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.